Родини загиблих захисників втомились чекати на владу. Учасники ініціативної групи родин загиблих воїнів наголошують, що близькі героїв почали самостійно встановлювати пам'ятні знаки на могилах своїх рідних, без урахування обіцяного єдиного рекомендованого зразка пам'ятників. Такий проєкт у міськраді не був розроблений та до сих пір не запропонований для виконання.
Нас турбує те, що треба належним образом зробити, обустроїть місце за поховання наших воїнів і також проговорити питання про алею слави для наших воїнів, тому що кожну родину загиблого турбує те, що як буде виглядати місце поховання, і пам'ятна плита, і територія навколо, для того, щоб це було на покоління, і наші нащадки, приходячи туди, пам'ятали і бачили, за що гибли наші воїни.
Чергова комісія за участі представників ініціативної групи та виконкому розглянула питання єдиного зразка пам'ятників та компенсації за його встановлення 8 серпня, а також варіанти фінансової компенсації родинам за самостійно обрані та встановлені надгробні знаки. Один з таких передбачає компенсацію у вигляді 70% вартості встановленого зразка пам'ятника.
Я запропонувала дати пропозицію двох ескізів пам'ятників, вирахувати, скільки це буде коштувати, ці пам'ятники, і взяти на себе компенсацію 70% від вартості. Тобто людям запропонувати варіанти і 70% вартості цих варіантів компенсувати за рахунок місцевого бюджету і програми. Якщо людина, родичі, не виберуть жодного варіанта, запропонованого нами, і захоче встановити якийсь пам'ятник, який вона вважає за потрібним, ми, як влада, повинні компенсувати 70%, але від тих запропонованих пам'ятників, які ми запропонували.
На обговорення були винесені питання будівництва Алеї Слави та благоустрою сектору поховань захисників і меморіального знаку на міському кладовищі. Завершилось засідання усною дискусією. Ніякі рішення не були прийняті через відсутність кворуму серед учасників комісії, окрім того, що засідання буде перенесено до кінця тижня.
Перевірка готовності укриттів в школах Южненської громади. Комісія з представників ДСНС, поліції, Держпродспоживслужби та управлінців обстежили доступність та придатність сховищ. Укриття Новобілярської гімназії знаходиться за межами навчального закладу. В невеликому приміщенні, яке розраховано на два десятки дітей, знаходитимуться лише ті учні, які приїжджають на навчання з сусідніх сіл, зазначає директорка гімназії.
У нас більшість дітей по бажанню батьків, це не по нашому бажанню, по бажанню батьків, вони просто біжать додому, тому що іноді якійсь дитині, напевно, навіть ближче додому добігти під опіку батьків, ніж до укриття. І тому батьки вирішили, що хто бажає, ті дітки біжать додому, і там вони під контролем батьків по завершенню тривоги вони повертаються назад до навчання. Тим дітям укриття, в кого батьки або на роботі, або діти, які доїжджають. Це Булдинка в нас і Григорівка. Діти в нас приїжджають на навчання, але батьки не в змозі так терміново прибігти, а там за ними або приїхати і забрати. Тому діти знаходяться з нами, під нашою опікою в укритті.
Укриття Сичавської гімназії площею понад 700 квадратних метрів приймає не лише школярів, а й дошкільнят. Тут для дітей облаштована окрема кімната з імпровізованими диванами, а також розміщені парти. В кутку знаходяться засоби гігієни, вода, аптечка. Ремонт приміщення укриття був проведений минулого року. В ході перевірки представник ДСНС зробив зауваження щодо недостатнього запасу питної води в приміщенні.
Справа в тому, що на сьогоднішній день договори на закупку сухих пайків і питної води в процесі, вони проплачуються, і на 1 вересня ми маємо дітей забезпечити питною водою і сухими пайками. Тобто ми очікуємо поставку, ну це таке от глобальне питання. Так, в принципі, у нас все нормально. Є вентиляція, є санвузли, пожежна сигналізація, все працює, технічна вода.
Перевірила комісія укриття ліцею номер 3 імені Миколи Гузика. Наразі в приміщенні навчального закладу ще триває капітальний ремонт частини сховища. Його виконує дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Ліцей номер 1 вже завершили ремонт та незабаром мають облаштувати приміщеннями меблями для школярів. В окремій кімнаті зберігаються ємності з водою. В укритті є санвузли, рукомийники, а також вбиральні для дітей з особливими потребами. Приміщення встановили розмітку, яка світиться в темноті та вказує напрямок на вихід. Комісія за графіком перевірок 8 серпня оглянула Новобілярську гімназію, Сичавську, ліцей номер 3, номер 1 та ліцей номер 2, а ще укриття садочку «Лелеченя».
Звертали увагу на готовність укриттів, що зроблено, на якій стадії, якщо вдруг проводилися роботи, бо у нас є такі укриття, в яких ще тривають ремонтні роботи. Спеціалісти звертали увагу на укомплектування укриттів первинними засобами пожежогасіння, запасами питної води, роботою санвузлів, запасами сухих пайків, Медичне устаткування, тобто так, щоб все було в робочому стані і всього було достатньо. Не всі ще заклади повністю спустили, наприклад, запаси питної води через те, що до 1 вересня ще є час, а там ще деякі роботи тривають, тому щоб не пилилося і не заважало роботам, то до 1 вересня весь запас питної води буде спущений в укриття. На сьогодні те, що ми вже побачили, ті заклади, які ми пройшли, вони готові, вони можуть працювати. Ми ще минулого року дуже намагалися відкрити заклади наші до 1 вересня, хоч в мінімальній кількості, але відкрити. То цього року ми по максимуму будемо працювати в очному форматі.
На сьогоднішній день це актуальне питання по поводу наявності укриттів в навчальних закладах. Поки що є деякі зауваження, але я думаю, що в процесі роботи комісії вони будуть усунені. Має бути розрахункова кількість води 2 літри на особу на добу з розрахунку на 2 доби запас має бути. Ну, на сьогоднішній день поки не у всіх укриттях є цей запас. Ну, вони планують в дальнішому до навчального року планують придбати і забезпечити укриття цим запасом. За результатами огляду буде складений акт, і в якому будуть прописані наші вимоги, які слід усунути.
Комісія з перевірки стану готовності укриттів 10 серпня обстежить позашкільні заклади освіти та укриття дитсадків.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Червону руту. Що я їх більше чую, ніж вас? Тут краще поки. Ви генії співу, поаплодуйте собі.
Музичний експромт тандему «Школярі плюс Олександр Педан». Шоумен 9 серпня провів не лекцію в ліцеї номер 1. Дітям Олександр Педан розповів про вибухові пристрої та інші види загроз, такі як порушення особистих кордонів та негативні психологічні стани. З освітньою місією відомий телеведучий приїжджає в Южне вдруге. Цього разу зустріч відбулася в укритті.
Ми з цими дітками говорили про сексуальне насильство, ми говорили про мінну безпеку. Ці теми дуже важливі для дітей будь-якого віку. От, і вони слухали, прислухалися. Саме тому ми створили таку інтерактивну форму гри. В них були команди, в капітана пульт, і вони обирали напрямок нашої історії, голосували за правильні, неправильні варіанти і так далі. Ну, таким чином ми тримали аудиторію дуже, дуже круто. Мені подобається просто сам формат. В укритті працювати безпечніше, але тримати аудиторію набагато важче, тому що, ну, все ж таки діти не там за партами, не в аудиторії, не на сцені, там в залі і так далі.
Учасники та учасниці не лекції попередньо реєструвалися. Утворилися команди, капітани яких відповідали на запитання. Проте змаганням це не було, адже всі присутні отримали однакові подарунки – екошопери.
Сподобалося це, воно дуже інтерактивно, і всім моїм друзям теж сподобалося.
А ти його знаєш, цього ведучого?
Так, дуже люблю його передачі, які він веде.
А що ти дивився?
Хто зверху?
Понравилось. Давно такого в Южном не было. Больше бы такого, это реально очень круто, особенно на летних каникулах. Только бы подольше, это было бы вообще круто. Да?
Знаєш Олександра Педана?
Честно, показывала только мама, но я не гуглил, не смотрел, но очень известный человек, я больше ничего про него не знаю.
Сьогодні інформацію, яку говорили про небезпеку, ти знав чи щось нове дізнався?
Честно, я из этого всего знал, но было лучше, точнее интереснее посмотреть, когда это говорит шоумен. Это реально лучше усваивается. Мне реально очень сильно понравилось.
Необычно, как бы интересно, достаточно, как бы новые знания получила об этом.
Ведучого Олександра знаєш?
Нет, я его впервые видела.
Сьогодні
Я его впервые увидела, впервые узнала обо нем. До этого мне рассказали, кто будет вести. Я почитала немного по информации про него, как бы, ну, в принципе, цікаво.
Олександр Педан проводить заняття для школярів регулярно в різних областях України. Це проєкт, організований YouMind та ЮНІСЕФ. Триває другий сезон проєкту «Не лекції». Організатори проводять 100 івентів за рік.
Мета: ми хочемо, власне, розбудовувати, створювати культуру безпеки в Україні як нову норму для молоді. Ми говоримо з дітьми про мінну безпеку, про безпеку на воді, про безпеку як явище, говоримо про ментальне здоров'я, про спорт як складову ментального здоров'я, ну і, власне, про важливість освіти і навчання.
Детально подивитися не лекцію від Олександра Педана можна у програмі «Об'єктив».